Наступна головоломка. Отже, у нас є така фігура, складена з сірничків в вигляді стільця. Нам потрібно перемістити два сірнички, щоб наш стілець був розвернутий в іншу сторону. Це досить простенька логічна задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Отже, нам потрібно перемістити два сірнички, щоб наш стілець був розвернутий в іншу сторону. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Отже, нам потрібно перемістити два сірнички, щоб наш стілець був розвернутий в іншу сторону. Як вирішується дана задачка? Для цього нам потрібно перемістити ось цей сірничок ось сюди і ось цей сірничок ось сюди. Отже, ми перемістили два сірнички і наш стілець розвернутий в іншу сторону. Задачку виконано, головоломка вирішена.